Тим, хто повертається з фронту, дуже складно адаптуватися у мирному житті, знайти роботу. Тож про працевлаштування, навчання і підтримку ветеранів під час побудування їхньої кар'єри поговоримо з директором центру зайнятості Олександром Котуковим. Пане Олександре, яка сьогодні ситуація на ветеранському ринку праці у Харкові?
Сьогодні ми маємо збільшення кількості ветеранів, які звертаються до служби зайнятості. Якщо брати минулий рік, то на 50%. У цьому році до нас звернулося понад 600 учасників бойових дій. Зазначу, що кожному ми пропонуємо цілий спектр послуг, починаючи з рекомендацій щодо працевлаштування, закінчуючи рекомендаціями щодо відкриття власної справи або продовження свого навчання, підвищення кваліфікації тощо. Тобто наше завдання – забезпечити адресний індивідуальний підхід до кожного учасника бойових дій і забезпечити те, щоб він розумів, що він потрібен сьогодні на ринку праці.
А що сьогодні пропонує Харківський центр зайнятості для ветеранів і ветеранок?
Сьогодні ми пропонуємо широкий спектр послуг. По-перше, профорієнтаційні. На нашому сайті можна заповнити набір сучасних тестів і зрозуміти, що конкретно у цей момент людина потребує або чим хоче зайнятися. По-друге, ми пропонуємо наші навчальні програми, зокрема навчання за рахунок ваучеру. Що таке ваучер? Ваучер – це документ, який дозволяє отримати підготовку, перепідготовку або підвищення кваліфікації у будь-якому навчальному закладі України. Сьогодні це навчання за 156 професіями і спеціальностями, тобто можна отримати як робітничу професію, так і спеціальність, яка потребує вищої освіти. Сьогодні серед ветеранів дуже популярні такі напрями, якщо брати професію: водій, тракторист-машиніст, сапер, оператор верстатів з числовим програмним керуванням. Якщо брати спеціальності з вищою освітою, то це психологія, кібербезпека, інформаційні технології та інше. На сьогодні ми також пропонуємо можливості відкрити власну справу і отримати грант розміром до 1 мільйона гривень. Сьогодні такою можливістю скористалося вже 50 учасників бойових дій та членів їх сімей. Мільйон гривень дається на відкриття, розвиток власної справи в будь-якій сфері. Причому ці гроші можна використовувати і на закупівлю обладнання, і техніки, і товару, і, зокрема, оплату оренди або яких інших послуг. Також звертаю увагу, що дуже часто ветерани, які повоювали там 3 та більше років, повертаються і потребують оновлення своїх знань, вмінь та навичок. Тому ми пропонуємо різноманітні програми підвищення кваліфікації на базі наших центрів професійно-технічної освіти. Я гарантую, що кожному ми запропонуємо ту професію і безкоштовне навчання за тими вміннями, навичками, які сьогодні дійсно потрібні на ринку праці.
А з якими викликами найчастіше стикаються ветерани під час пошуку роботи? І що ви можете порадити, щоб уникнути помилок.
Найрозповсюдженіші проблеми, з якими стикаються ветерани. Перше – це низька заробітна плата. Сьогодні середній рівень зарплат по вакансіях 15 тисяч гривень. Більшість наших захисників, вони хотіли би отримувати більше. Ми шукаємо такі можливості. Друге, сьогодні ветеран після того, як він звільнився з лав Збройних сил, він потребує особливого ставлення, поваги та пошани. Не всі роботодавці можуть забезпечити таке ставлення, і в цьому також є велика проблема. Третє. З урахуванням того, що люди дуже часто повернулися з пораненнями, облаштування потребує і робоче місце. Потрібен особливий підхід з точки зору організації роботи. Не всі роботодавці сьогодні можуть це запропонувати. Але звертаю увагу, що служба зайнятості також сьогодні пропонує роботодавцям саме за облаштування робочого місця особам з інвалідністю другої групи компенсацію 80 тисяч гривень, а особам з інвалідністю першої групи 120 тисяч гривень. На сьогодні вже 16 наших ветеранів працевлаштувалось і отримало від роботодавця відповідні компенсації. Таким чином, ми радимо кожному хлопцю, дівчинці, яка звільнилась з лав Збройних сил, обов'язково звернутися до служби зайнятості, і ми гарантуємо, що ми будемо надійними друзями і партнерами, до кожного знайдемо індивідуальний підхід.
Пане Олександре, дякую вам за розмову і хочеться побажати, щоб усі наші хлопці і дівчата, які повертаються з фронту, зуміли реалізувати себе в мирному житті і побудувати кар'єру.
Ми будемо робити для цього все можливе. Дякую вам.